Днями командувач повітряних сил зустрівся зі ЗМІ, щоб підбити підсумки року. Спеціально для цієї події планували демонстраційні польоти, але погода зіпсувалася.
Ну, на жаль, сьогодні погодні умови такі, що ми не змогли вам показати польоти і виконати, тому туман у нас стоїть на аеродромі.
Температуру повітря, вологість, швидкість вітру та багато інших показників відстежують метеорологи. Вони знають, коли пілоту можна сідати за штурвал і на яку висоту підніматися.
Авіаційний метеоролог повинен скоріше спрогнозувати не наявність чи відсутність дощу, а видимість у цьому дощі і висоту нижньої межі хмарності, з якої випадає цей дощ.
Робота військового синоптика вимагає точності і швидкого орієнтування в ситуації, адже, як кажуть, погода не потяг, за розкладом не ходить. Кожні три години інформація оновлюється. Метеорологи за допомогою спеціальних приладів відстежують атмосферні показники. За отриманими даними складають карти погоди. Інформацію переводять у коди, які використовують у всьому світі. Здійснюють військові метеорологи й орнітологічне обстеження аеродрому, тобто спостерігають за птахами та їхніми міграціями, тому що іноді пернаті стають причиною катастроф.
В советский период было несколько столкновений с птицами. Один из пионеров корабельной авиации, первый командир полка самолетов Як тридцать восемь вертикального взлета и посадки, полковник Матковский, погиб во время учебно-тренировочного полета на самолете МиГ двадцать один. Причиной гибели летчиков явилось столкновение с крупными птицами.
Якість пілотування багато в чому залежить і від роботи синоптиків, адже їхні прогнози здатні навіть рятувати життя.